В нас на Закарпатті є ось таке село, де просто стоять неймовірно вибудовані маєтки, які як замки. І це просто приклад взагалі нашого менталітету як українців, і які проживають там. А в чому заключається цей менталітет? Суть заключається в тому, що зробити багатше, ніж у сусіда. І ви просто попадаєте от в той капкан залежності від того, що подумають люди про вас, починаючи несвідомо будувати будинок, який вам нахер не потрібен, як школи, от просто подивіться, як замки якісь. Тому що в сусіда цей будинок, він був, ну краще, мені треба ще більше, ще краще. А саме цікаве, що ти ніколи не зможеш його просто утримувати, бо там дохіра піде на то коштів. І люди просто виїжджають за кордон, пашуть як прокляті коні для того, щоб побудувати замок, щоб про нього казали, а в Петра краще, ніж в Єгора. Все, це банально і не знаю, навіщо це так жити, ребята. Живіть своє свідоме життя і проживайте його з задоволенням, путешествиями і всім іншим, а не попадайте в капкан залежності, про що про вас подумають люди. Запускаю курс по блогінгу. Якщо тебе цікавить блогінг і розвиття в тому напрямку, розвивати себе як автора, приєднуйся до мене. В шапці профіля є лінк.